Але така захоплююча драма, я вам скажу. Справжній такий життєвий фільм про комуністичну Польщу, про боксера, який мріяв звідти вирватись і потрапити в більш цивілізовану країну, щоб змогти реалізувати себе і всі свої бажання та мрії. Ось, фільм такий цікавенький, тому що навіть на початку фільму там сказано, ці події могли би бути реальними. Тобто вони так, ти собі думаєш, так чи ні. І для тих, хто більш-менш в темі, а якщо не в темі, то будете в темі. Типу, там його в майбутньому промоутер став Нікош, Нікодем Скотарський. Тобто, хто плюс-мінус знає або бачив фільм, це такий був ганстер, дуже відомий. А взагалі фільм дуже крутий. Реально поляки вміють знімати фільми. І він такий сповнений подіями, емоціями. Він буде цікавий як спортсменам, які реально бачать навіть внутрішній світ боксера, ну, дуже зрозумілий тим, хто займається єдиноборствами. І для тих, хто не займається спортом, далеченько від нього, теж буде дуже цікаво. Так що рекомендую до перегляду.